А ви що без черги? Для НТК.
Вернувся Союз.
Та давайте з цього боку, чого ви штовхаєтеся без черги? Ми в черзі стояли від 9:30 години. А, то...
Добрий день.
Як ви думаєте, от, про такі речі, що зараз цукор, в принципі, мав би продаватися по таких цінах в магазині, де всі могли б купити, а така ситуація?
Вернувся Радянський Союз, це все. <laughs> Це на тім кінець.
Чи давно ви чекаєте тут?
Давно тут люди чекають.
А вже приходили?
Люди чекають тут з 7:30. А звідки люди знали? А вчора по телевізору.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи довго ви сьогодні чекали, щоб купити цукор?
Ну, трошки чекали, бо десь годин 3.
А як ви думаєте, от таке, що зараз так тільки можна купити дешевий цукор, це нормально?
Звісно, ненормально. Зрозуміло, що не.
А як ви думаєте, чому така ситуація?
Ну, така ситуація, тому що в нас багато перепродають цього цукру. Багато прокручується і зараз ціни великі, та й все.
Ми питаємось?
Це є сучасна демократія. Це є сучасна демократія. Це то, чого ми хотіли. Ми до цього все добивали, ми це маємо. Спекулянтам дорогу. Видите, ми за цукром скільки ми стоїмо, видите? Це є сучасна демократія.
Прошу, скажіть, будь ласка, як ви думаєте про цю ситуацію, що у нас з цукром?
Что? То же самое, что и было. Критикуют, что по 2 рубля за колбасой занимали. Вот, а нашим детям теперь не стоять в очереди, все, изобилие, вот изобилие. Вот изобилие. Килограмм сахару надо занимать сколько и какие очереди стоят.
Добрий день. Що ви думаєте про цю ситуацію, що у нас склалася з цукром, що важко купити і по високі ціни всюди?
Добрий день. Та я знаю, що вам сказати. Бардак і бардаком. І все.
Ну а от сьогодні, от коли передали по телебаченню, то вже з самого ранку вже почали люди збиратися. Я, наприклад, вважаю, що це взагалі є негативно, тому що наскільки принижувати людей вже на сьогоднішній день, навіть з цукром, і робити такий дефіцит, це жах. Живемо вже, напевне, що не в той час і не в тій епосі. Я вважаю, що цукор по такій ціні повинен бути в магазинах. І людина спокійно могла би прийти, цей цукор купити стільки, скільки їй потрібно, а не брати зараз з собою цілу сім'ю по 5, по 10 чоловік і брати по 10 кілограм того цукру.
Так, не набирайте, будь ласка,
Мене ще треба.